Всім привіт, друзі! Ви в мене на каналі Ірина Цимбал. І я сьогодні представляю вам новий виріб. Опять з натуральної шкіри, опять з старої куртки. Дивіться, ось такий вигляд має сумочка. Замовниця замовила ось таку сумку, таку захотіла, вона невеличка, не маленька, щоб було через плече. Тут у мене ззаді йде карманчик такий, фурнітурку таку я підібрала, ну, таким, з балабушечками. Тут є карманчик такий. Так, тепер перед сумки ось так смотриться. Тут теж є карманчик, його можна відкривати, туди-сюди запіхати щось, але можна і не відкривати. Це воно як, то як для краси, чи як сказати. І всередині сумка. Вона м'ягесенька така. Можна прям так до себе притулити. І так приятна така сумка, кожа хороша. Так, о-о. Так, де це у нас відкривається замочок? Ось тут відкривається замочок. Зараз так, щоб потягнути двома руками. Треба все робити неудобно. Так, і всередині, дивіться. Так, всередині. Остаток куртки. Ось там остаток. Замовниця сказала, що їй ще потрібна косметичка, я ще пошию. І всерединка сумки, дивіться. Бачите? Там є замочок, дно тверденьке і е, карманчик для мобілки. Ось така м'ягусінька, хороша, така сумочка прекрасна вийшла, така приятна. Вділа і пішла на роботу собі. Все-все накидала, вона не мала, не велика, ну така. Сантиметрів, зараз покажу, скільки це тут виходить. тридцять п'ять сантиметрів, отак от. Ну, така хорошенька сумочка для роботи. Замовляйте такі сумочки, якщо у вас валяється дома куртка якась ненужна, або з джинса можна пошити так же точно. І дуже гарно з вільвета. З чорного вільвета, наприклад, або з якогось такого мілкого вільвета. Є такі вільветові е, хороші штани такої якості, хороші, коричневі, темно-зелені. Дуже гарно виглядає е, у цьому вільветі теж та, така сумка. Наприклад, ось моя сумка. Дивіться, ось моя робоча сумка. Я ходжу з нею на роботу. Вона виконана з вільвета. Це вільветові штани були, джинси, ну такий вільвет, мелкий-мелкий такий вільветик. Така теж приємна. Тут в мене такі балабушечки, всякі попридумала. І ось така сумка. Вона хороша мені на роботу ходити. Так що замовляйте сумки, якщо вам потрібно такі вироби.
Для биту, для дому, вийти погуляти, можна все покласти і не жаліти, адже пошив цієї сумочки стоїть чотириста гривень. Замки, підкладка, уплотнитель, робота, кольця – це все входить в цю, в це, в цю ціну. Я думаю, що це не дуже дорого. Я, ну так, якби купляти нову сумку, там півтори тисячі, то звичайно. Заходьте на канал, підписуйтеся, замовляйте такі речі. Я буду рада вам служити і е, робити для вас приємно, щоб ви користувалися в биту такими речами. Пока-пока. Дякую за перегляди. Підписуйтеся, ставте лайки. Я дуже задоволена, що ви цікавитеся моїми виробами.